Той, хто може зупинити цю війну, вичікує на певний момент. Чи можемо ми сказати, що комусь таки є вигода від війни в Україні?
І вигідно ще й одночасно обесточити Росію. Імператриця – це Росія, 9 мечів.
Чи змінив якимось чином ворог свої наміри, свої цілі щодо України?
От він, король Пентаклів. Ми одна родина. Туз жезлів, я все одно буду робити цей проект.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Maksimuza. Вітаю вас, рада бачити, як завжди.
Ну, вітаю, Альона, навзаєм.
Сьогодні трохи хотілося б продовжити нашу попередню розмову, утім зробити більше акцент на нинішніх реаліях, на намірах ворога, але давайте по порядку. Знаєте, хотілося б розпочати із того, що колись говорив Трамп про те, що нібито я міг би закінчити цю війну за 24 години. Неодноразово з'являлася така теза в його висловлюваннях. Це рознесло, в свою чергу, багато роздумів на просторах мережі, що нібито дійсно хтось би міг завершити цю війну ось так за один день. І купу викликало це якихось конспірологічних теорій і так далі. Давайте подивимося, що говорять карти з цього приводу. Чи дійсно має хтось в своїх руках таку владу, аби завершити цю війну в Україні за один день, миттєво, за добу?
Ух, яке цікаве питання. Мороз по шкірі. А дійсно, чи має хтось в руках таку владу, щоб за один день завершити війну? Ану, карти покажіть. Має.
Так, цікаво.
А на цій колоді це Верховний Жрець. Це церква, це установа, це якась така організація типу духовна. Ну, давайте ще розкрутимо. І зірка, зіркова це історія. Це, дивіться, тут дві зірки.
Угу.
Це зіркова якась потужна історія. Лицар келихів, так? Ну, келихів є. Є така організація, є такий чоловік, я би сказала. Взагалі, лицар кубків – це завжди адвокат, помічник, це той, хто дуже добре рулить в законах. Це такий адвокат, який навіть саму програшну справу раз і може витягнути.
Перше, про що я подумала, це, ну, от ви сказали про духовництво, Папа Римський, але він більше такі заяви дивні робить іноді.
А ну, чекайте, дайте гляну на іншій колоді, я сама в шоці. Карта нуль, зараз дурачок, лицар мечів. Ну як вам працюють карти? А тут Верховна Жриця.
Угу.
Кажуть, все ви правильно зрозуміли. Верховний жрець, Верховна Жриця. Це таємна організація, до речі, військова.
Ага.
Вона рядиться під дурника. Ми її навіть можемо, навіть ніколи б не подумали, тому що це блазень, це щось таке несподіване. Спеціально взяла іншу колоду, на дні колоди Верховний суд. Тобто це ще така історія, <clears throat> яка зріє, це нас дуже здивує. Можна сказати, що є. Це швидше організація. Є.
Угу. Ну, дуже цікаво. Поки що у мене думок і здогадок немає. Можливо, наші глядачі знають, то нехай напишуть в коментарях свої враження, свої підозри, хто би це міг бути.
І на дні колоди перемога. Тобто відповідь на ваше запитання, воно було для мене якесь таке, це може бути і жінка. Кстати, не факт, що, ну, от, ні, ну королева жезлів – це організація. Тобто є, така сила є.
Угу.
Можна підказати, яке можна, а що для цього потрібно, щоб вона себе проявила, я не знаю.
Так, а давайте подивимось. Чи можуть це показати карти?
От що має,
Що має статися?
які події? Да.
Та, що має статися, аби ця організація проявила себе?
Да. Що вона чекає? Да? Що вона чекає, ця організація?
І чому за такий тривалий час війни кровопролитної вона досі не діє так активно, як могла б?
Є конкретний персонаж, є, ну знову випав. З кубком. В нього є кубок, як якась влада, якийсь вплив, емоційний вплив в руках. Що він чекає? Ви знаєте що? А він спостерігає. Він вичікує, що? В нього є якась цікавість стосовно якихось теж територій. Це окуповані території. Це може бути Крим, абсолютно може бути Крим.
Угу.
Ну, я зараз так собі, я не знаю. Луна скрита історія, бачите, любовний трикутник. Ця організація може спрацювати з таємними службами, тобто це якщо ми беремо якась релігійна, там, якщо організація.
Угу.
До речі, я на картах символом колись Дивилася цю історію. Просто символон дуже складна система, я її ще довчаю. Я її так ліха почала, але її там треба вглиб. І от в мене випало тоді там карта так і є, от масонська ложа, чи як отакі троє в ковпаках, що вони будуть рулити цей рік, і що вони рулять цією війною.
Ага.
Тобто тут виходить, що вони спостерігають. І їх цікавить територія, але б я сказала, що це може бути, ну, взагалі контроль, не то, що там якогось Криму, взагалі якби контроль. Хай би це голосно звучало навіть планет. Бачите, є людина, тут емоційна людина, це от з емоціями, це людина-маніпулятор, бо це людина вогню, а це води. Це коли ми управляємо хвилями. Ще й карта Луна, приливи, відливи. Ми управляємо, ми, ця організація, управляємо. Я скажу, чим, що вони ще чекають. Ми управляємо людською свідомістю і цими, як вплив думками.
Думками.
От зараз продавлюється історія мирних переговорів.
Так.
І ми вичікуємо. От як це. От так.
Ну, дуже цікаво. І тут ще, знаєте, що цікаво дізнатися, а чи співпадало б це рішення із інтересами України? Тому що завершити війну грозився і Трамп, але те, яким чином і на чиїх інтересах, це вже друге питання, тому що дійсно він би поставив якісь ультимативні історії і віддав би там частину територій Росії, наприклад. Не стріляють, не стріляють, але наскільки це дієво і наскільки це співпадає з інтересами України, тут уже питання спірне. І якщо ж ми говоримо про цю силу, цю організацію, яка здатна зупинити певним чином війну в Україні, за кого вона грає?
Ну, давайте подивимося, що от, просто ви задали таке питання, що з цього в Україні буде. Я вже так налаштовувалась подивитися, чи це нам на користь, що ми можемо з цього мати в результаті.
Угу. Так.
Ну, карта Сонце.
Угу.
Це хороша карта. Це ми, бачите, як діти на гілці сидимо.
Так.
Організація, організація, а ми, от король кубків, це наш, якби ще президент на дні колоди. Дивіться, знову випадає цей мужик. Цей мужик, король жезлів, мені вже рік випадає. Я просто не можу його за хвоста зловити, хто це такий. Я кажу, що є. Є така особистість. Ну, нам непогано. Тут, скажімо так, сильні світу цього стовчуться між собою, а нам пряники можуть в кінці таки дістатися.
Ну, цікаво, цікаво, дійсно.
Ну да, мир. Ми мир можемо справжній отримати, ну це ж супер. А от дивіться, до речі, ця колода створена не українцями, кимось, я от забула, темний особняк. А подивіться, яку він тримає кулю в руках.
Угу.
Жовто-блакитну.
Земля і жовто-блакитна, так. Аж мурахи дійсно пішли по шкірі, насправді. Ще хотіла поточнити стосовно одного моменту. Якщо ж той, хто може зупинити цю війну, вичікує на певний момент, чи можемо ми сказати, що комусь таки є вигода від війни в Україні?
Потрібен дисбаланс. Для чого? Свої переговори. Паж кубків — це така історія, свої якісь інтереси. Ну, от король пентаклів, є вигода США.
Угу.
Да. Ну, от карта сонця. <laughs> Тут, боже мій. Дивіться, випало три пажи. Три пажи. Це говорять, що Україна для них знаряддя, я казала. Що це гроші. Ну, це гроші великі крутяться.
Фінанси, так.
І от потрібно зробити цей дисбаланс, щоб що? Дивіться, оце населення України. Оце воно відходить. Вісім кубків, я лишаю цю історію і йду. Міграція? Да. Да. Хочуть розполовинити кількість населення і розкидати його по світу. Оце три частини. Розумієте? Боже, це продумана історія. Я просто в шоці. Я просто в шоці. Мало того, ой, вибачайте, карта впала.
Угу.
І вигідно ще й одночасно обесточити Росію. Імператриця – це Росія, дев'ять мечів. Поранити. І по ітогу з кордонами переробити, якісь перерізати штуки, тут якийсь переділ є. Це якась така задумана історія. Боже, в мене мурахи, Альона. Тобто дисбаланс потрібен для того, щоб розпорошити, ну, це якийсь такий глобальний план виходить, що потрібні українці, це не випадково, щоб відкривалися кром кордони.
Угу.
Українці ж зараз по всьому світу.
Як насіння, знаєте, рознесло. І дерева, ну, давайте от таким чином, да, дерева дали коріння, і тут просто взагалі зміна ландшафту, зміна.
Розкидало, так.
Я сама шокована від цього откровення, чесно кажучи.
Ну, дійсно, дійсно. І знаєте, після <chuckles> цього розкладу, виявляється, десь таки та й мають рацію ці конспірологи, які кажуть, що війна в Україні вплине на світобудову в цілому.
Так.
І дійсно так.
Ми ж з вами дивилися, да? Ну, куля жовто-блакитна.
Угу.
Я, до речі, часто кажу, вибачте, таку маленьку ремарку.
Так.
От дивіться, зараз я була на ретриті в Греції. Ну, одне діло, в Польщі ти чуєш українську мову. А коли ти приїжджаєш в Грецію і чуєш, ну, там іспанська, там німецька, англійська, і одна третя, одна четверта, кожний четвертий, кожний там п'ятий українець, і ти такий думаєш, в яку би точку ти не приїхав, там Україна. І це зворотній бік міграції, коли ми страждаємо від цього, а я кажу, а може треба по-інакшому подивитись на цю історію? Україна захоплює світ так випадково, знаєте, ну, вроді хотіло одне, а вийшло інше. А знаєте, чому захоплює? Та тому, що ми такі працьовиті, ми ж унікальні в цьому сенсі. Зараз це не йде такий пафос.
Так.
Я не люблю, чесно, оці восхваляння себе. Я народився в середу, я молодець, я народився в середу. Ні. Ну, знаєте, як кажуть, гордитися національністю, що це все одно, в який ти день народився.
Так.
От пані Наталя, в якої проходив ретрит, вона пройшла Бучу. Вона з Бучі. Ну, в неї там будинок, <clears throat> заробили вони там за все життя, от вони пів дня. Так вона каже, що всі греки, коли Наталя рубає дрова чи щось там будує, в них відвисає щелепа. Греки дуже ліниві, вони не поставлять вишку вайфаю, там немає інтернету, вони безтолкові і ліниві. І от українці, які там є, вони отак на них дивляться. Це зовсім інша енергія, сила, це зовсім інша історія.
Угу.
Тому, <laughs> ну, таке, Україна таки може змінити світ, по суті, виходить.
Ну так. Безперечно, війна – це біль, сльози, кров, багато жертв. На жаль, і ми в епіцентрі цього всього зараз живемо вже не перший рік, скажімо так, але дійсно, зважаючи на от те, що нам випадає, ніби відкривається така от друга сторона медалі. Про які позитивні процеси в розрізі глобального світу ми можемо говорити? Зокрема, які глобальні позитивні процеси запустила війна в Україні?
Це те, про що ми з вами говорили. Десятка пентаклів – це пік масті. Наша енергія українців потрібна по всьому світу. Тобто вона акумулювалась в одному місці. Тобто, дивіться, що перед нами? Тут сім'я, тут бабця, дідусь, тут вся родина. Тут як, я говорю, зернятко якихось дерев, і вони по всьому світу. Тут я навіть не знаю, що докласти. Ну, Боже, ну це родина, дві карти родини, це шістка кубків, це карта родини. Тобто, а знаєте що, от мені здається, отакі сидять хитрі там, комбінують, комбінують, а може це Бог комбінує, ну так жорстко. А може, знаєте, це як матрьошка в матрьошці, коробочка в коробочці. Вони думають, що це вони управляють, а може це якось... Зараз же ж йдуть вібрації, змінюється людство. Можливо, людство має якісь мати такі коріння.
Ну так.
Ну так мені виходить, королева кубків – це дуже м'яка енергія. Дивіться, запустилися якісь дуже м'які процеси по людству, як оновлення людства. Ну, я аж сьогодні на себе не подібна.
Угу.
Я такий песиміст. Знаєте, я сьогодні прям з того, що ми бачимо з вами, бачу якийсь позитив суцільний.
І це не може не радувати нас, дійсно. Давайте зараз, як і анонсували на початку нашої розмови, подивимося на нинішні позиції України і Росії в цій війні. Давайте почнемо з ворога. Чи змінив якимось чином ворог свої наміри, свої цілі щодо України, ну, вже після 2,5, виходить, років повномасштабного вторгнення?
Угу. Що вони хочуть, так?
Угу.
Ну, тобто, які в них зараз істинні наміри.
Станом на зараз, так.
Ну-ка, я зараз подивлюсь по такому розкладу, про що він думає, що відчуває, це що в підсвідомості, що зараз, що зріє насправді, як буде діяти зараз. Що він думає? Карта Луна, десятка пентаклів, зараз, секунду. Відчуває. Ох ти ж, Боже. Ну ти дивися, а? Що в підсвідомості. Дивіться, він, на жаль, не змінив ніякі наміри.
Угу.
Що він думає? А він думає, що Україна – це моє. Оце, бачите, знову карта. Оце люди. Це моє.
От по луні це таке затьмарення, але це таке емоційне переживання. Тобто ми же браття, тільки ми младші. Тобто він так думає, і так думає, так думають більшість.
Оці всі наративи.
Далі, що він відчуває? Ну тут продовження історії. От вона, королева Пентаклів. От він, король Пентаклів. Ми одна родина. Туз жезлів, я все одно буду робити цей проект. Туз жезлів, це, знаєте, навіть якщо в стосунках між чоловіком і жінкою, то це означає, я її хочу. Я її все одно хочу. Щоб я не говорив там. Що в підсвідомості? А в підсвідомості я не збираюсь відступати, що б там не говорили. Оце Крим, там, Крим, не знаю. Королева кубків, це ще, знаєте, часто у стосунках. Це коли я імператор, а ти в мене содержантка, але я тобі даю все, що треба, да? Але ти виконуєш, да?
Аб'юзерська історія максимальна.
Абсолютно. Ти моя зірка, хочеш бути зіркою, в мене на тебе великі-великі плани. От, ніяких змін. Мало того, в мене таке враження, що вони ж тепер ще більше утвердилися в цьому.
Ну так, цікаво, дійсно.
Такое, да? Добре, якби ми перед цим не зробили розклади і не подивились на майбутнє, що якось Україну, ми б розстроїлися.
Так, дуже добре, що ми не з цього почали нашу розмову.
Але дивіться, цей розклад в мене з двох частин. Це є емоції, а тепер давайте глянемо, як він буде діяти, що досягне мінімально в цій ситуації, в своїх планах, і що максимально.
На практиці.
Значить, як буде діяти? Ой, як мені це подобається. Буде нести втрати, буде боротися, але от вісім жезлів – це ще дуже подібно на літаки. Як він буде діяти? Він як ніби і далі буде аб'юзерськи діяти, але й сам буде від того страждати. Ну, тобто це така історія, що мінімально досягне? От мінімально і досягне. Дивіться, паж пентаклів – це мінімальні досягнення. Тобто там ми бачили, що він хоче. Він хоче все, всю, да, Україну, от це моє. А тут така історія, о, з вилупленими очима, от маю щось таке, якусь 5 копійок і радію це. Далі, він планує ще три напрямки, або три хоче оці області якісь завойовані по хитрості, сімка мечів, вкрасти. Це крадун. Це от найближчий час. Все-таки я це хочу вкрасти. Так, на дні колоди в нього вежа, але зараз перетасую, що максимально туди, ну, на якийсь невизначений період дивимося, що таки Росія отримає від України. Господи, зроби щось хороше. Він отримає все одно війну. Десятка кубків.
Він отримає все одно протистояння. Ну, бачите, тут так чи інакше все-таки буде схиляти до переговорів. Тобто він хоче заграбастати війною, це не вийде. От десь туди на подальше все одно все закінчиться якимись перемовинами. Ну, при третій стороні все одно якась оця сила. Ну, така історія. Чи отримує він? Ну, тут включається. Довго ця історія буде вовтузитись, вона потім обнулиться отак несподівано. Можливо, тоді, коли включиться ота сторона, яка керує, да, те, що ми з вами розбирали цю історію.
Ну так.
Тому що випадає наш... Значить, що з хорошого? Тут жодного разу не випав імператор-імператриця, Росія.
Угу.
Тут все одно вони як ніби аб'юзери, але це, знаєте, як король залежить від своєї світи, все одно як голий король по дурню. Тобто, чи отримають вони те, що хотіли? Ні. Але плани щодо України, хай ніхто не буде ні в яких ілюзіях, нічого не змінилося.
Угу. Давайте позиції України зараз подивимось. Чи дійсно зараз Україна дотримується тактики гра на виснаження ворога? І які плани має українське керівництво, військове керівництво?
Зроблю цей самий розклад. Дуже гарно показує <clears throat> ситуацію в цілому. Так, що керівництво думає, що відчуває, що в підсвідомості, як буде діяти, чого мінімально досягне в цій історії і максимально.
Так.
А історія цікава, є якийсь хитрий план, нам не все озвучують. Що він думає? Тут гарна карта сонця, якась є пропозиція таємна. Десь щось хтось нам обіцяє. Це те, що думає, це те, що нам не говориться. Так, що відчуває керівництво? Не відчуває таку собі історію. Немає єдності, по-перше, це любовний трикутник і карта смерті – це великі переміни. Відчуваю, що все одно зміни безворотні. Якась поїздка вирішить. Ну, от колесниця що відчуває? Що от-от може бути прорив, але це така нестійка позиція. Якщо в голові є більш такий план сонцесяйний, при тих всіх втратах все одно щось таке є, то внутрішньо тут він каже, а вийде, не вийде. Що в підсвідомості зріє?
Складно, прекрасно розумію, що цей план, навіть якщо втілити його важко, довго, по колесу фортуни це довга історія крутиться. І тут мусить бути допомога по лицарі кубків, якоїсь третьої сторони безкінечно, це ми розуміємо. Ви знаєте, в голові, от як кажуть, від розуму амбіції великі, сонячні, а коли ми приходимо до почуттів підсвідомості, тут багато тривоги, ну це і не дивно. Ну, це якби і не дивно. І що тепер, як буде діяти керівництво? Так, ну ми розраховуємо, тут знову випадає, до речі, подібно, як в Росії літаки. Ми розраховуємо, оце карта Маг, ми комбінуємо ситуацію, коли будуть літаки, і це ще виготовлення власної зброї.
Угу.
Вісім пентаклів, ми щось робимо. Це так само, між іншим, перевірки стосовно корупції. Тому що маг, дивіться, бачите, як він все переглядає? Це всі, ну, зв'язки, ну, це активна позиція. Будемо діяти активно. І тут не так, як військово, тут як зміна якоїсь стратегії, нові шляхи. Вісім жезлів – це взагалі енергія нового, енергія весни. Коли вона приходить, змітає все от якось по-новому. Тим більше воно логічно там після карти смерть. Якого мінімуму ми досягнемо? Максимуму. Ну окей. <laughs> Ладно.
Так, не лякайте.
Як важливо дотягнути карту. Значить, дивіться, мінімум. Знов виходить оцей король. Король жезлів. Тобто все одно є якась людина третя, це навіть не Штати, це все одно якась організація.
Угу.
Мінімум який? Ну, це наші втрати. Дивіться, це на найближчий час. Тобто, що можуть нас далі бомбити, пам'ятаєте, у нас навіть п'ятірка кубків на Росію випадала, як вона буде діяти. Вона все одно буде крушити. Двійка мечів – це наш опір. По нам стріляють, ми опираємось. Ну, тобто ми не здаємось. Тепер максимум, туди на пізніше. Взагалі, коли випадає туз пентаклів, в древності припиняли ворожити. Це вже все, карта хеппі-енду. І карта перемоги випала. Оце весь. Да?
Угу.
Потім я злякалась, ну добре, що я додивилася. Випала карта вежа, це крах. І я говорю, крах чого? Росії.
Ага.
Це все одно на те майбутнє, це якщо я не знаю, в яку протяжність ми дивимося. Ну це, тобто карти показують вектор. Як на мене, це може бути і рік, два, три, А може, це ота організація, яка тим всім керує.
Так. З якої ми починали, так, нашу розмову.
Значить, що мені подобається в розкладі? Зараз, от в емоціях, в підсвідомості, це важкість, це неоприділеність, це щоденна рутинна праця, найближчий час втрати для майбутнього, ну, джекпоту, я би сказала, це бінго, розумієте? Карта переможця і туз пентаклів. Але для цього, кажуть, да, рутинна така, роби, що маєш робити, і буде, що буде. Я б сказала так.
Угу.
Ну, така історія.
Ну, я думаю, кожен з нас має це так сприйняти, ніби в підтвердження, що перемога обов'язково буде, тільки треба пам'ятати про війну, пам'ятати про тих, хто нас захищає на фронті, допомагати максимально всім, чим можемо. І дійсно ми досягнемо того, чого прагнемо всі разом. Maksimuza, я дуже дякую за такий розклад. Дійсно, він у нас вийшов надзвичайно цікавий і з надзвичайними такими відкриттями. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Maksimuza. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ми ж говоримо до зустрічі і бережіть себе.
Дякую вам за дуже цікаву розмову, Альона. До зустрічі.
Дякую.